Наразі вже абсолютно всі країни Східної Європи готують лікарні до великої війни.
Звичайно, еліти, вони готуються до цього, вони хочуть створити велике перезавантаження світу.
Які конкретні країни Східної Європи найбільше постраждають від цієї війни?
Туди буде напад, і вони це знають.
Світ на порозі Третьої світової війни, і все розпочнеться з конфлікту на Близькому Сході,
І ми заходимо в такий коридор, коли це може все змінитися.
позбавити можливості створювати ядерну загрозу собі та іншим.
Якщо вони зараз не підуть на поступки, їхня країна буде стерта з лиця землі.
Що ти думаєш про тему Нового Єрусалиму?
Так, буде новий Єрусалим. Ти знаєш, я думаю, про це пророцтво.
Детальніше про це пророцтво поговоримо, бо ми ще його з гостями моїми не обговорювали.
До євреїв прийде диявол.
Мій світ перший метафізичний.
Аксіома цього світу: до вас приходить те, на чому ви фокусуєтеся. Почуття народжують події, а усвідомлені почуття народжують усвідомлені події. Ось вам секрет. Усі наші проекти допомагають вам творити усвідомлені події. Тому увага, дуже важливо! Практикуючи наш інформаційно-медитативний продукт «АКТИВАТОР УСПІХУ», не просто слухайте, а живіть медитацію. Увімкніть уяву, емоції, відчуття і перетворіть свою реальність. Хто ще не встиг приєднатися до нас, усі деталі у моєму телеграм-каналі «Саморозвиток».
Всіх вітаю, з вами Isita Gaya, ченелер, контактер, екзорцист на каналі «Мій Світ».
Друзі, я радію, що ви сьогодні опинилися на нашому ефірі. Додивіться до кінця, адже я вам скажу, що точно сто процентів буде цікаво, зрештою, як завжди. Перше запитання до тебе, Сіточко. Наразі вже абсолютно всі країни Східної Європи готують лікарні до великої війни. Влада видає медикам бронежилети і переносить операційні під землю, пише Політіко. Чи справді неминуча велика війна в Східній Європі? Чи є шанс уникнути цього сценарію?
Завжди є шанс. Все залежить від того, що ми обираємо. Звичайно, еліти, вони готуються до цього, вони хочуть створити велике перезавантаження світу для того, щоб легше було керувати, щоб людей було менше. І навіть зараз, якщо ви проїдетеся Європою, я нещодавно була, я помітила, що на вулиці зовсім мало людей. Якщо ми порівняємо з Азією, скільки людей в Азії на вулиці, то я можу сказати, що в Європі дуже мало людей. І статистика, скільки нам говорять насправді людей, і скільки а, це статистично, це зовсім дві різні речі. Нам говорять невірні дані, людей набагато менше на планеті, ніж нам говорять. І цю кількість хочуть зменшити. Чому? Тому що людей планують замінити роботами.
Роботами легше керувати, а роботи не вийдуть з-під контролю, тому що робот повністю підконтрольний механізм. І зараз ці війни, вони створюються для того, щоб просто знищити велику кількість людей і на їх місця поставити роботів і зробити єдине світове управління під єдиним керівництвом еліт і людей, які утримують всі банки світу.
Які конкретні країни Східної Європи найбільше постраждають від цієї війни?
Якщо буде війна в Європі, то, звичайно, це Фінляндія, туди буде напад, і вони це знають. Це Литва, Латвія, Естонія, це Польща. Ось ці країни, вони найбільше, найбільше будуть страждати.
Світ на порозі Третьої світової війни, і все розпочнеться з конфлікту на Близькому Сході. Було дуже багато таких передбачень, як бачимо, вони реалізовуються вже зараз. Твоє бачення ситуації?
Є конфлікт на Близькому Сході, є в Україні, але при цьому в мене внутрішньо спокій є, тому що зараз ось ця енергія піднялася, і ми заходимо в такий коридор до серпня місяця, коли це може все змінитися. І коли ось ця негативна енергія, вона не зникне зовсім, ні. Але її можна зменшити і на це можна повпливати через свій стан. Дуже цікаво, що канал мені чітко сказав, що зараз я маю перебувати в Україні, і цим літом я маю поїхати в Ізраїль. І ми бачимо, що відбувається в Ізраїлі. В мене там заплановано велике паломництво, там зібралося сімдесят людей, і ніхто не хоче відміняти паломництво. Мені жодна людина не написала, що Боже, Ісіта, що там твориться, ми хочемо відмінити. Ні-ні-ні, всі кажуть, ми їдемо, ми їдемо, ми хочемо їхати. Тобто настільки піднімається свідомість людей, що нас це вже не лякає. Нас не лякає смерть. Ми розуміємо, що в кожного з нас є місія бути собою, бути янголом в людському тілі, робити добро, робити гарні вчинки. І ми не боїмося втратити життя, тому що ми всі пам'ятаємо і розуміємо, що в нас були інші життя, які ми втрачали. І навіть якщо ми втратимо це життя, буде інше життя. Але ми маємо зробити те, що ми маємо зробити. І це найголовніше, і від цього дуже приємно всередині і спокійно. І немає страху, тому я можу сказати, що Якісь негативні події, звісно, будуть відбуватися, але вони не зачеплять людей, які внутрішньо не бояться, які внутрішньо готові робити добрі речі для себе, для інших, створювати світ. Ви в безпеці. І навіть якщо поряд з вами все горить, все взривається, ви будете в безпеці, і з вами буде все добре.
Чи Ізраїль досягне мети і йому вдасться позбавити Іран можливості створювати ядерну загрозу собі та іншим?
Іранська територія – це дуже лакома територія. І ось ця війна з Іраном – це просто привід зрівняти Іран з землею і прибрати з території Ізраїлю всіх мусульман. Це те, що вони прагнуть. Якщо ви подивитеся на мапу, то територіально де Іран, а де Ізраїль, вони дуже далеко знаходяться один від одного. Тому ви маєте розуміти, що війна Україна-Росія – це війна за територію, це країни, які поряд. Це зрозуміла ситуація. Де Ізраїль, а де Іран – це незрозуміла ситуація. Тобто це така війна, знаєте, просто тому, що Америка хоче зрівняти Іран з землею, і вона діє руками Ізраїля. Тобто ми маємо розуміти, що Ізраїль і Америка – це один механізм.
Але тоді залишається дивним питання, коли Ізраїль просить Америку допомогти розбомбити, власне, те, що під землею, бо в Америки є такі бомби. Америка нібито відмовляє. Чому?
Тому що є певні моменти, якими Америка натискає на Іран. І Америка пропонувала Ірану згоду, на яку вона не погодилася, і руками Ізраїля почало бомбардування Ірану. Зараз Іран вже готовий йти на якісь поступки, відмовитися від ядерної зброї, тому що Іран прекрасно розуміє, що якщо вони зараз не підуть на поступки, їхня країна буде стерта з лиця землі. Тому вони підуть на ці поступки, і я думаю, що якраз до серпня місяця ось ця ситуація між Іраном і Ізраїлем зміниться. Дивіться, як швидко виникає конфлікт. Один день ні звідки з'являється новина, що Ізраїль нападає на Іран. І так само один день раз і все затухне, наче його і не було. І я бачу, що зараз дуже швидко десь а, піднімається, десь опускається. Звичайно, якщо конфлікт між Ізраїлем і Іраном затухне, ви побачите, що в іншій точці планети підніметься конфлікт. А Китай а, нападе на Тайвань, розумієте? Тобто, якщо там стухне, там підніметься, якщо там стухне, десь ще підніметься.
Там дві Кореї, які конфліктують між собою, північна і південна, північна нападе на південну. Тобто хтось на когось нападе, якщо десь а, ми зможемо припинити ось цей вогонь через медитації, через молитви. Ви пам'ятаєте, що була ситуація, також а, війна могла розпочатися між Арменією і Азербайджаном, якщо не помиляюся. Але я знаю, певні люди, певні е, світлі майстри поїхали туди під час цього конфлікту якраз і почали там робити медитацію, молитви, і в них конфлікт не розпочався. Тому е, так, зараз світлі люди, вони будуть їхати як до Ізраїлю, так до України. Я бачу, що ці території в найближчому майбутньому о, якось залишать у спокої, але відкриються нові очаги війни в а, таких точках, в які ми зараз не дивимося. Тобто хтось буде помирати, але все залежить від того, де деякі люди і як вони будуть енергетично працювати.
Все ж таки, чи існує загроза ядерної катастрофи? Іран погрожував провести ядерне випробування, і дуже багато різних версій, що іранці можуть зробити все, що завгодно, особливо, коли вони відчують, що їхня країна може бути знищена і стерта з лиця землі.
Якщо чесно, я не вірю в, в те, що буде примінена ядерна зброя. Я знаю, що є інші види зброї, є дрони, є роботи, є кліматична зброя, і якщо вони захочуть зачистити якусь країну, вони можуть зробити там потоп, вони можуть зробити там землетрус, вони можуть примінити якусь іншу зброю, але я не вірю в те, що буде примінена ядерна зброя. Так, вони лякають нею, але вони її не примінять.
Я маю одне дуже цікаве запитання від нашої глядачки Тарасії. Привіт, Тарасія. Дуже оригінальне у вас ім'я. Пам'ятаєте пророцтво: народ без землі буде жити на землі без людей. Дай Бог, щоб не збулося, а українцям потрібно думати і повертатися до своїх рідних богів і ведів. Що ти думаєш про тему Нового Єрусалиму?
Так, буде новий Єрусалим, але ти знаєш, що єврейська нація, вона живе в багатьох країнах, і в багатьох країнах такі поселення єврейські, так само, як і китайські поселення. Я не можу сказати, що Україна – це майбутній новий Єрусалим. Ні. В Ізраїлі є дуже важливо для євреїв місце сили.
без якого не буде в них самої сили і можливості діяти на інші народи. Це Аль-Акса. І ось там, де стоїть мусульманський храм, це велике місце сили. І вони мріють побудувати там свій храм, в який прийде їхній апостол. Ти знаєш, я думаю, про це пророцтво. І зараз вони воюють з мусульманськими країнами для того, щоб мати привід знести Аль-Аксу. Для них це дуже важливо. Я не бачу зараз великого переселення євреїв. Можливо, це буде, але сто років, двісті років, не раніше. Тобто це не завтра, це не через п'ять років, не через десять, ні. Тобто це може бути, але набагато пізніше, коли нас вже точно не буде.
А давай детальніше про це пророцтво поговоримо, бо ми ще його з гостями моїми не обговорювали.
Є таке древнє пророцтво про Аль-Аксу, про храмову гору, що саме там зійде великий єврейський пророк, і саме це місце для нього мають приготувати. Але якраз таки мусульманський пророк сказав, ви маєте в цьому місці поставити а, мусульманський храм, тому що до євреїв прийде а, диявол. І він має прийти в це місце, щоб він не прийшов, поставте там інший храм. І ось за це місце завжди йде боротьба. Тобто одні вірять в своє пророцтво, інші вірять в своє пророцтво, розумієш? Це дуже цікаво. В Ізраїлі багато місць сили, причому це не стіна плача. Мені канал показує, що там є місця сили, це стародавні гробниці, там є стародавні напівзруйновані міста, і там є гробниця царя Соломона. І ось саме ось це царство Соломона, воно має силу. Дивись, що робив Соломон? Він у спеціальні пентаграми запечатував демонів, тобто він міг підкорювати демонів. Ми розуміємо, хто може підкорювати демонів? Тільки Сатанаїл, найвищий демон. Тобто Соломон – це було народження Сатанаїла, Ес Ес. І він міг підкорювати демонів, і тому що він посадив їх в печатки, а тим самим він створив такий райський світ для людей.
І він їми керував. І зараз дуже цікаво, я ось була в Австрії, просто проходжу по вулиці, там якась компанія і їхній логотип. І я дивлюся, що логотип – це якраз, ну, в точності як печатки Соломона. І якщо ти подивишся на всі печатки, які ставлять, вони всі круглі або трикутні, вони всі нагадують печаті царя Соломона. Тобто кожна печатка – це зв'язок з ось цією демонічною ієрархією. І на кожний папір, коли ставлять печатку, це означає, що туди ставлять ось цю демонічну енергію, яка починає цей папір охороняти собою. А, наприклад, на Шрі-Ланці однієї печатки недостатньо. Там обов'язково, якщо ти підписуєш папери, ти маєш дати свій відбиток пальця. І ти ставиш свої пальці, відбитки на кожен папір. А раніше в них кров'ю ставили відбитки пальців. Тобто ось тобі магія на крові. Печатка Соломона і палець з кров'ю, і все. І ти починаєш бути прив'язаний до цього егрегора, до цієї території, до цієї землі, до якоїсь події, до ем, якогось домовленості, да? Це договір між людьми. Тобто ти дуже сильно входиш в цей егрегор, і він починає тобою керувати. Тому е, документи, печатки – це така, знаєте, річ, треба дуже уважно дивитися, що ви підписуєте, дуже уважно дивитися в контрактах, що там мілкими буквами написано і як виглядає печатка, яку печатку вам ставлять. Тому що це все з'єднання з енергією, це все іде звідти, з часів царя Соломона.
А як ти відчуваєш і бачиш це пророцтво? Хто до євреїв прийде? Дьявол чи хтось інший?
Кожен месія, він е, має і темну, і світлу сторону. Тобто і одні праві, і інші праві. І в той самий час і одні неправі, і інші неправі. Тому що а, ви, напевно, знаєте, що вийшов дуже цікавий серіал, він так і називається «Месія». І там показано таке друге пришестя Христа, і що з одного боку він робить наче такі гарні речі, а з іншого боку і не дуже гарні речі. І так само будь-яка людина, тобто є дві сторони. Це і хороша, і погана сторона. І якою б сильною не, яким би сильним не був пророк, це завжди буде і світла, і темна сторона. І якщо ми подивимося на того самого Сайбабу, і на інших а, пророків, святих, були люди, які їх дуже підтримували, йшли за ними, і були ті, які осуджували і говорили, що ці люди робили там якісь погані речі. Тобто завжди а, буде прояв у дві сторони.
Зараз глядачі заперечать, скажуть, а як же Ісус Христос? В нього не було темної сторони, яка проявлялася.
Насправді, ти знаєш, що були послідовники Ісуса Христа, які не вважали Його Сином Божим. Вони вважали Його пророком, вони вважали його...
Так, євреї його теж не вважають Сином Божим.
Так, так. Але вони розуміли, що він людина, і що він народжений від звичайної жінки, і в нього є звичайний земний батько, і що він такий самий, як усі, але так, він має харизму, він має талант. Ми знаємо, що сідхи, які були в Ісуса, він навчався цим сідхам в Індії, і він ходив до індійських ріші, до індійських гуру, він жив там до якраз тридцяти трьох років, і з юнацтва він там навчався, і вже з Індії а, він почав свій шлях. Тому а, люди це розуміли, вони, хтось його, звичайно, дуже обожнював, це фанатизм, це фанати, а хтось е, ставився дещо скептично, хтось просто приймав. І якщо ми подивимося, то вчення Ісуса його дуже викривили, дуже сильно, і подали зовсім не так, як це давав Ісус. І після Ісуса, після Його смерті, скільки вбили жінок. Подивись, яке велике кровопролиття. Таке кровопролиття зробили тільки християни. Величезне. Нещодавно а, мій канал а, сказав мені, що Біблія, яку ми читаємо, історія, вона взагалі не про те. Нам показали казку про Адама і Єву, і про рай, а насправді Біблія, вона повністю переписана. Первинно це було знання про фізичне тіло людини. І Адам – це не Адам, це атом. І історія починається з створення з одного єдиного атома. Як атом починає розмножуватися. І всі процеси, які описані в Біблії як історії про людей, насправді це процеси про клітини і про те, як функціонує наше тіло, як функціонують клітини, як тіло працює. І ось ці історії про людей – це не про людей, це про органи, як створюється тіло, що для тіла корисно, що для тіла не корисно. Але е, канал мені сказав, що е, це переписали е, як казочку для людей, щоб вони просто почитали казкові історії і все, а істинного знання їм не дали. І це все приховується, істинні книги вони є, вони досі є, але вони знаходяться в бібліотеках Ватикані.
і до них немає доступу.
Знаєш, я колись з одною знайомою спілкувалася, вона мала знайомого і друга священника, який колись мав доступ до тих, власне, бібліотек, і казав, він не міг нічого розказувати в деталях, але казав, що якби люди знали і прочитали те, що я там прочитав, вони просто були вражені і шоковані. Сподіваємося, що настануть такі часи, коли ця інформація для нас відкриється.
Так, я сподіваюся, що часи зміняться і істина відкриється для людей. Я точно в це вірю і знаю.
А щодо теми Нового Єрусалиму і пророцтва, про яке ти згадала, знаєш, тут пазли не складаються, тому що дуже багато історій, і люди розганяють цю тему, що так, так, це Новий Єрусалим, сюди заїдуть євреї. І ця історія, вона зовсім не співпрацює з цією темою пророцтва про прихід Месії в Ізраїль, тому що що там в них говориться? Насправді, кожен єврей має приїхати на свою землю, повернутися. І, власне, на тому місці, ти кажеш, не має бути цього храму, який там стоїть, але всі євреї будуть з'їжджатися туди, до себе, і тільки тоді пророцтво реалізується.
Так, так, так. А вони зараз хочуть м, за рахунок Гази розширити свою територію. Їм треба розширити її, і їм треба, щоб там не було мусульман. І вони зараз воюють з мусульманським світом, тому що їм потрібно свою землю очистити від мусульман. Оце я бачу. І вони а, захоплять Газу. Тобто Газа в майбутньому це стане частиною Ізраїлю.
Хочете, щоб цей рік став найкращим? Створити намір та садіть насіння на практикумі «Мій найкращий рік». Прагнете, щоб ваші мрії стали реальністю? Приєднуйтесь до марафону «сім кроків до великих змін. Ментальна карта бажань». Маєте намір інвестувати у ваше успішне майбутнє? Приєднуйтесь до активатора успіху. Усі деталі у моєму телеграм-каналі в описі до цього відео.